В Україні часто садять багаторічні рослини на сільськогосподарських землях. Це можуть бути сади чи виноградники. Але чи дозволено це законом? Багаторічні насадження не можуть існувати окремо від землі, на якій вони ростуть. Вони не є окремим об'єктом права власності. Сільськогосподарські землі переважно використовують для товарного виробництва. Це включає промислове садівництво та вирощування багаторічних культур. Законодавство України не обмежує вирощування таких культур на цих землях. Згідно із Земельним кодексом України, на сільськогосподарських землях можна вирощувати сади, виноградники, ягідники та інші подібні насадження. До таких земель належать рілля, багаторічні насадження, сіножаті та пасовища, а також землі під будівлями і ринками. Багаторічні насадження та земля, на якій вони ростуть, розглядаються як єдине ціле. Власність на землю поширюється на всі об'єкти, що на ній розташовані. Верховний суд України підтвердив, що такі насадження не можуть бути окремим об'єктом права власності без землі. Це означає, що доля насаджень вирішується разом із долею земельної ділянки.
В Україні змінили правила виплати пенсій. Деяким пенсіонерам доведеться змінити спосіб отримання грошей. Це стосується жителів Харківської області, які користуються Укрпоштою. Через загрозу обстрілів роботу пересувних поштових відділень тимчасово призупинили в кількох населених пунктах. Це стосується п'яти районів – Богодухівського, Ізюмського, Куп'янського, Харківського і Чугуївського. Тепер пенсії переводяться у формат термінових переказів. Пенсіонери можуть отримати свої гроші в будь-якому відділенні Укрпошти. Для цього потрібно мати при собі паспорт. Пенсію можуть припинити виплачувати з кількох причин. По-перше, якщо вона призначена за фальшивими документами. По-друге, якщо не було обов'язкової ідентифікації. Також виплати можуть зупинити при виїзді за кордон. Це може статися за бажанням пенсіонера або якщо виплати не отримували більше шести місяців. Кілька років тому Європейський центральний банк зробив важливу заяву про банкноти євро. У дві тисячі дев'ятнадцятому році банк оголосив, що більше не випускатиме банкноту номіналом п'ятсот євро. Це рішення було прийнято через те, що цю купюру часто використовували для незаконних дій, наприклад, для відмивання грошей або ухилення від сплати податків. Євро є офіційною валютою двадцяти з двадцяти семи країн Європейського Союзу. Ці країни відомі як Єврозона. У цій зоні проживає понад триста тридцять шість мільйонів осіб. Євро ввели у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, але в готівковому обігу валюта з'явилася лише у дві тисячі другому році. Банкнота п'ятсот євро залишається законним платіжним засобом. Її можна використовувати для розрахунків або обмінювати на інші валюти. Вона не втратила своєї цінності. сімдесят п'ять відсотків українських бізнесів зросли після переходу на оплату карткою. Це допомагає збільшити виручку та покращити відвідуваність магазинів. Більшість власників, які запровадили такі платежі, помітили зростання доходу. Для малих і середніх бізнесів це стало значним плюсом.
Компанія Visa повідомила про це, спираючись на дослідження жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. За останні два роки більше половини підприємців почали приймати картки та інші електронні платежі. Понад вісімдесят відсотків тих, хто ще використовує лише готівку, планують встановити термінали скоро. вісімдесят три відсотки продавців, які не приймають безготівкову оплату, втрачають клієнтів через відсутність готівки у покупців. І підприємці, і клієнти все більше довіряють цифровим інструментам. п'ятдесят шість відсотків продавців і п'ятдесят три відсотки покупців віддають перевагу картковим розрахункам. Електронні платежі зменшують кількість помилок, прискорюють обслуговування і зменшують черги. Опитування провів аналітичний центр Foresight Research and Analytics. Вони опитали триста два представники мікро та малого бізнесу.
Українські традиції вербної неділі поєднують християнські та язичницькі вірування. У дві тисячі двадцять п'ятому році це свято відзначатимуть тринадцятого квітня. Воно вшановує в'їзд Ісуса до Єрусалима. Люди стелили йому дорогу пальмовим листям. В Україні символом стала верба, бо пальми тут не ростуть, а верба цвіте навіть у холодну пору. Верба вважається магічною. Вона символізує відродження та прихід весни. Букети з вербових гілочок прикрашають сухими квітами чи стрічками. Навіть прості гілочки мають духовний зміст. Освячені гілочки використовують для віншування. Кажуть, не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. У Великий піст шумні гуляння не влаштовують, варто відвідати рідних. Освячену вербу зберігають рік як оберіг. У сільській місцевості гілочки ставлять біля худоби чи на пасіці, їх кладуть у колиску немовляти. Також їдять вербові котики для здоров'я та печуть паски з ними. Тогорічну вербу спалюють, попіл використовують у церковних обрядах. Традиції вербної неділі збереглися донині. Вербові букети стали стильними композиціями.
У Москві стався вибух біля штаб-квартири Еф Ес Бе. Підірвали лімузин, можливо, з кортежу Владіміра Путіна. Це викликало паніку в Кремлі. Путін почав боятися своїх охоронців. Ситуація для нього стає складнішою. Союзники втрачають терпіння через невдачі у війні. Вона триває вже третій рік. Економіка Росії у кризі. Полковник у відставці з Великої Британії зазначив, що вороги Путіна поруч. Вибух лімузина може бути справою рук західних або українських спецслужб. Це нагадує про їхню активність. Путін відчуває загрозу, він вживає посилених заходів безпеки. Російські матері незадоволені втратами на фронті. Це може вплинути на Кремль. Проте переговори про мир не ведуться. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, теж незадоволений діями Путіна. Путін не демонструє бажання домовлятися. Трамп намагається чинити тиск на Росію економічними санкціями. Він загрожує обмеженнями на продаж російської нафти.
Європейські країни серйозно налаштовані щодо воєнного планування. Велика Британія та Франція створюють коаліцію охочих. Вони хочуть забезпечити мир, готові до активних дій у разі потреби. Цей тиск може змусити Росію переглянути свої дії. Заступник керівника Офісу президента Павло Паліса висловився про мобілізацію жінок в Україні. Він вважає, що це питання зараз не є актуальним. За його словами, служба жінок в армії є переважно добровільною. Паліса відповів на запитання журналістки про ефективність жіночої мобілізації для України. Він зауважив, що це питання стосується переважно дефіцитних спеціальностей, наприклад, медичних. Також він зазначив, що в майбутньому варто розглянути досвід Ізраїлю у розгортанні збройних сил, але з урахуванням українських реалій. Адміністрація Дональда Трампа планує депортувати до одного мільйона нелегальних іммігрантів протягом одного року. Це значно більше, ніж за часів президентства Барака Обами, коли депортували приблизно чотириста тисяч осіб на рік. Проте експерти вважають, що такі плани нереалістичні. Причини прості – обмежене фінансування, нестача персоналу та необхідність судових процедур. Радник Білого дому Стівен Міллер активно працює з чиновниками Міністерства внутрішньої безпеки. Вони розробляють стратегію депортації. Один з можливих кроків – висилка людей, які вже мають рішення про депортацію. Таких людей понад один мільйон чотириста тисяч. Але їхні країни часто не хочуть приймати їх назад. Адміністрація Трампа веде переговори з тридцятьма державами. Вони намагаються домовитися, щоб ці країни приймали мігрантів, навіть якщо вони не є їхніми громадянами. Відомо про депортації до Мексики, Коста-Ріки, Панами та Руанди. Заступник прес-секретаря Білого дому Куш Десаї підтвердив, що уряд виконує мандат виборців щодо безпеки кордонів. Проте більшість із приблизно одинадцяти мільйонів нелегальних мігрантів мають право на слухання в суді. Ці процеси можуть тривати дуже довго. Колишні працівники імміграційної служби вказують на фінансові та правові труднощі. Вони скептично ставляться до планів Трампа і навіть жартують про них.
В Україні відкрився перший «Макдоналдс», який працює цілодобово. Це сталося вперше з початку повномасштабного вторгнення. Ресторан знаходиться у місті Ужгород на проспекті Свободи, дванадцять. Це вже сто одинадцятий заклад мережі в країні. Перший «Макдоналдс» в Україні відкрився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Києві. Новий ресторан в Ужгороді займає окрему будівлю площею близько чотириста квадратних метрів. Він може прийняти шістдесят чотири відвідувачі в залі та ще сто два на терасі. Заклад та доставка «МакДелівері» працюють з сьомої ранку до одинадцятої вечора. «Макдрайв» обслуговує цілодобово. Директор з розвитку «Макдональдс» в Україні Віталій Стефурак повідомив, що з початку дві тисячі двадцять п'ятого року вже відкрили два нових ресторани. Планується відкрити ще щонайменше сім закладів. В Ужгороді працюватиме понад вісімдесят осіб. Вони отримують стабільну роботу та можливість для кар'єрного зростання. Також компанія анонсувала повернення ранкового меню після успішного тестування у Вінниці.
У застосунку «Дія» скоро можна буде складати іспит з водіння онлайн. Це стане можливим завдяки штучному інтелекту. Він враховуватиме багато важливих моментів під час іспиту. Мета цього нововведення – зменшити контакти людей із сервісними центрами Міністерства внутрішніх справ. Про це повідомив віце-прем'єр та міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Незабаром стартує пілотна версія проєкту. Участь зможуть взяти всі охочі. Онлайн-іспит допоможе знизити ризики корупції, адже процес буде повністю цифровим. Федоров також додав, що вже запустили послугу купівлі-продажу авто. Вони продовжують працювати над іншими цифровими сервісами.